Жіночі піжами та халат Sheridan. Піжама, шортики та футболочка. Тканинка рубчик, дуже добре тягнеться, на поясі резиночка, додатково можна стягувати. Розмір зазначений S, але насправді ці піжамки великоміри, вони можуть бути як на М, так і на L розмір. Футболочка також дуже добре тягнеться і дуже приємна на дотик до тіла. В лотику три піжамки, всі в розмірі S, але вони справді великомірять, можуть ідеально підійти на розмір ем ел. Халатик сто відсотків котон, поясочок, четвертний рукавчик широкий, всередині зв'язується і можна ще поясочком наверх зав'язати. Розмір зазначений ікс ес ес, але також халатик великомірить, він підійде на ес ем ідеально. Ось така тканинка. Чудовий варіант як для халатика. Дуже також приємний. Ось тут петелечки для хала... для поясочка, перепрошую. І в лотику також ось така піжамна блуза. Розмір L. З блузою тут все співпадає, більш-менш відповідає розміру. Спереду карманчик на гудзичках, дуже приємна тканинка. Принтована.